Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. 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 Друзі, я навіть не знаю, як вам зізнатися. Але я знайшла подарунок від Миколая. Він подарував мені якусь отаку штукенцію. Вона лежала в мене під матрасом. Але я і гадки не маю, що з нею робити. Може, це рамка для фото? А може, це дошка для серфінгу? Чи, можливо, це якийсь твердий матрас? Не знаю. Друзі, допоможіть мені, будь ласка, напишіть, для цього мені ця штукенція, бо ельфи зазвичай таким не користуються. Тож чекаю на ваші відповіді. Ну і пішла загуглити ж. Навіть не знаю. Чекаю на відповіді. Пишіть. Бувайте!